Добрий день, мої любі малята! Сьогодні ми з вами потрапимо на комашину прогулянку. Подивіться уважно на картинку. Так, так, ви бачите дуже багато різних комашок. Тут і бджілки, метелики, сонечко, бабка, комарики, коник-стрибунець, і мурашки, і травневий жучок. Вам треба вказати назву комашки, порахувати кількість цих комашок, а потім вказати місце знаходження відповідної цифри. Це ліворуч або праворуч, вгорі або внизу. Біля відповідної цифри з'явиться прищіпка. Малята, роздивіться уважно цю картинку. Скажіть, як називаються ці комашки? Порахуйте, скільки їх всього. Правильно, малята, це жучок-сонечко. Їх всього чотири. А де знаходиться відповідна цифра? Поміркуйте. Так, так, малята, все правильно. Цифра чотири з прищіпкою знаходиться праворуч. Ви молодці. Ну що, продовжуємо нашу прогулянку? Подивіться і скажіть, як називаються ці комашки? Порахуйте, скільки їх всього. Малята, ну що, впізнали? Так, це бджілки. Їх всього шість. А тепер подумайте і скажіть, де знаходиться відповідна цифра. Правильно, малята, цифра шість з прищіпкою знаходиться ліворуч. І ви знову впоралися з завданням. Діти, а як називаються ці комашки? Порахуйте, скільки їх всього. Правильно, малята, це мурахи, і їх всього три. Де знаходиться відповідна цифра? Які ж ви розумнички! Все знову правильно. Цифра три з прищіпкою знаходиться вгорі. Ну а цих комашок ви впізнали? Порахуйте, скільки їх всього.
Так, діти, це метелики. Їх всього вісім. Де знаходиться відповідна цифра? Молодці, малята! Цифра вісім з прищіпкою знаходиться ліворуч. Малята, а як називаються ці комашки? І порахуйте, скільки їх всього. Правильно, діти, це бабка, і їх всього дві. Де знаходиться відповідна цифра? Так, малята, цифра два з прищіпкою знаходиться праворуч. Діти, подивіться уважно на цю картинку і скажіть, а що це за комашки? І порахуйте, скільки їх всього. Так, діти, це ж комарики, і їх всього сім. Де знаходиться відповідна цифра? Правильно, малята, цифра сім з прищіпкою знаходиться праворуч. Ви знову молодці. Діти, а як називаються ці комашки? Ви впізнали їх? Порахуйте, скільки їх всього. Так, діти, все правильно. Це коник. І коників всього п'ять. А де знаходиться відповідна цифра? Так, діти, цифра п'ять з прищіпкою знаходиться внизу. Малята, а що це за комашки? Порахуйте, скільки їх всього. Так, малята, це мухи. Їх всього десять. А тепер поміркуйте і скажіть, а де знаходиться відповідна цифра? Правильно, малята, цифра десять з прищіпкою знаходиться праворуч. Ой, малята, а це хто такі? Ви впізнали їх? І порахуйте, скільки їх всього. Так, діти, це колорадський жук, і їх всього дев'ять. А тепер поміркуйте і скажіть, де знаходиться відповідна цифра. Так, діти, цифра дев'ять з прищіпкою знаходиться праворуч. Ви розумнички. Малята, а як називається цей цікавий жучок? І порахуйте, скільки їх тут всього.
Правильно, малята, це травневий жучок. Їх всього шість. А тепер подивіться уважно і скажіть, де знаходиться відповідна цифра. Так, так, малята, все правильно. Цифра шість з прищіпкою знаходиться ліворуч. Ви молодці! Діти, наше заняття підійшло до завершення. Комашки дуже задоволені, що ви з ними пограли, рахували, а вони політали весело на весняній галявині. Така прогулянка їм дуже до вподоби. А ми давайте з вами пригадаємо, чим ми займалися на занятті. Так, ми пригадали назви комах. Ми рахували комашок у межах десяти, знаходили відповідну цифру та вказували її розташування ліворуч або праворуч, внизу або вгорі. Як завжди, ви гарно сьогодні займалися. До побачення, до нових зустрічей, мої любі малята!